Ще залишилось прополоти Heritage. Ще почекаємо декілька днів, щоб він підріс, бо дуже низький і важко вимикувати бур'ян і сапати. Можна його стнути. Так, провели прополку у малині. Це є маравілла. Весь бур'ян, що був у ряду, де росте малина, кинули у міжряддя. У міжряддя таке зелене виглядає. Але думаю, прийде жара, що перегорить, то перегорить, а решту сфрезуємо. А це мапема. І це яка ширина ряду. Протягом 2-3 днів зробимо ще підживлення. І малина просто шикарно піде. Стара шпалера демонтується, поставимо нову. Будемо або викопувати на дорощування, або обрізати верхушки, бо трошки за широкі ряди, треба чуть звузити. Ось так, друзі, працюємо, до зустрічі.